Ми оце з Чучей лежимо та й думаємо. От дивіться, Бог створив землю для людей, щоб ми користувались тут всіми, коротше, благами, їли там всі продукти, які ростуть на землі. Ну, коротше, повністю все. Потім з'являється якийсь, коротше, сущність, я б так би <laughs> ну, назвав, лю, типа в людин, ну, в обличчі людини, коротше. І ця сущність, коротше, бере на себе права, типа, Бога тільки на землі, устраює якісь свої права, коротше, робить, ну, правила, коротше, устанавливає для всіх людей, бо вона, типа, вища за всіх людей. Роздає всім накази, коротше, всі, щоб люди жили по правилам цієї системи, коротше, а вона з цього ще й буде мати користь, коротше. Ну, дивіться. Е, Ми платимо за все, за дрова, за природнє, за усе ми платимо, коротше. А чо ми платимо? Кому ми платимо? За що ми платимо? Живемо на, на своїй землі, обробляємо її, платимо за все, коротше. Ну, отак подумайте, кому ми платимо вообще, за що? Чого ми должні там, ну, типа, платить, коротше. Нас зробили е, е, тупо залежними від матеріального, від усього. У вас не буде дров, ви будете вмирати, вам ніхто нічого не дасть, коротше, ну. Тому що, ну, вам, у вас нема грошей, все, без грошей ви все, коротше, типа, думаєте, ну, ви ніхто, коротше. І от ці сущності спокушають нас усім, коротше, ну, матеріальним, ну, от, з'являється там щось нове, от ми хочемо, нам треба зробити, щоб це купити. А воно нам, ну, насправді, воно таке саме старе, як і, <laughs> і в нас, допустим, просто там якась функція якось. Ну, коротше, що ми заложники оцієї системи, типа, ну, ми живемо в всьому матеріальному, і ми просто. м, І нас вже просто ця залежність заводить до того, що нам просто вже, ну, відкрито нам кажуть: вибирай, от, хочеш це, ну за це прийдеться платити, допустим. Е, Ти платиш за матеріальне, ну ти, коротше, стаєш рабом, рабом цієї системи, і плюс в тебе забирають поступово волю. Ну і кожен з цим або погоджується, або пробуджується, і, коротше, ну, він починає задавати питання, а чому так? От чому я должен платити, коротше, за, за те, що мені дає природа, гроші, допустим. Ну, дивіться, налоги, налоги за все, ти будеш вдома <laughs> дерево вже спиляєш, чи там ще щось, ну, там такі налоги вже ось хочуть робити, ну просто я не знаю. І отак, ну, задумайся, хто це придумав. От, ну, ми живемо в колонії в якійсь, це Як, як ігра, знаєте, ото є така ігра, розстроюється там, оце, ну, типа колонія, там, от х- чого хтось главний? Я главний в своїй судьбі, ну, долі, допустим, я живу так, як я хочу. Що я должен комусь підкорюватися, допустим. <laughs> Ме, нехай у мене буде грошей, мене нічого не буде, блін, я собі знайду, що поїсти, я не буду бомжом, там, типа, ну як. Той, хто не хоче жити, той жити не буде. Той, хто хоче жити, е, виживе в будь-якій ситуації. І головне, щоб жив е, в душі з любов'ю, як то кажуть, і спокоєм, щоб був в душі спокій. І мені байдуже, допустим, як жити. Я не хочу, допустим, жити в цій системі. Я, я хочу жити так, як я, допустим. Ну. Ой, коротше, той, хто почув мене, <laughs> той почув, а той, хто хто не чує, то спіть далі, коротше. Ну, це ж таке. Я раніше цього теж не помічав, не задавав ніякі питання. Мене все задовольняло, коротше, я плив по течії цієї системи. А зараз, ну, я дивлюсь на світ трохи інакше. Я помічаю, що все навколо нас, ну, те, що раніше казалося реальністю, насправді то якісь як карикатури тільки. І воно все сипеться, валиться, ти помічаєш, що це все брехня. Оце, ну, тобі все життя льють в вуха бруд, не бруд, а мед солодкий, як то кажуть, щоб і заливають в очі, щоб ти, коротше, ця піліна в тебе ніколи, коротше, з, з очей не зійшла. А коли ти починаєш задаватись питаннями, ну от, ти помічаєш, що це все просто брехня. Гарного дня!